Що несе новий літній місяць серпень для вас, яким він буде? Перед вами чотири варіанти. Вам необхідно настроїтись на енергію карт, інтуїтивно вибрати один із чотирьох, перший, другий, третій або четвертий, і отримати підказки. Подивимося, яка загальна енергія місяця, що вас чекає у кар'єрі та роботі і що вас чекає у стосунках. Так, дуже такий цікавий місяць, який говорить про те, що вам прийдеться багато відкривати якихось таємниць, розкривати те, що ви не знали, можливо, якісь підстави або якісь нечесні моменти по відношенню для вас. Також вам потрібно дуже буде багато підтримки і якогось захисту, діагностики свого здоров'я. Іде якась певна затримка, якась певна ваша боротьба, але все йде по плану. І ви доб'єтеся дуже гарних результатів, дуже гарного успіху і в роботі, і в кар'єрі, дякуючи своїй активності. Другий варіант. Ви отримаєте якісь нові задоволення, можливо, поїдете на якийсь відпочинок, або ви хочете здійснити цю мрію. Ваша сила і ваша енергія буде завжди допомагати вам. Ви будете вирішувати якісь суттєві зміни у своєму сімейному житті. І, по суті, отримаєте все емоційне задоволення, яке у вас було намічено і з фінансами, і з вашою кар'єрою. Вам потрібна буде підтримка якоїсь дуже важливої людини. Третій варіант. Енергія така дуже позитивна, енергія материнства, це, можливо, воз'єднання вашої родини, можливо, спілкування з вашою матір'ю, з вашою донькою. І жіноча енергія буде завжди допомагати для вас. Здійснення ваших бажань, здійснення всіх ваших мрій, здоров'я досить непогане, але ж вам потрібно ще заручитись підтримкою фінансовою і завжди бути на коні, вірити в свої сили, в свої емоції і старатися воз'єднатися із своєю родиною. Дуже гарний прогноз для третього варіанту. І четвертий варіант. Ну, трошки, можна сказати, вами будуть маніпулювати, будуть шантажувати, можливо, якусь ситуацію будуть вам нав'язувати, але постарайтеся від цих соблазнів втікти.
Вам ще, напевно, прийдеться відстоювати свої позиції, відвоювати те, що вам важливо, можливо, боротися за своє місце під сонцем і відганяти всіх негативних героїв із свого життя. І сама прекрасна карта, карта миру, яка говорить про те, що вам потрібно буде воз'єднати свої зусилля, примиритися із своїми негативними думками, бути миротворцем у любій ситуації. Досить от такі цікаві підказки на серпень місяць. Розклад загальний, звичайно, може не програтися у всіх. Для замовлення розкладу пишіть особисто, але ще хотілося б дуже звернути на те, що взагалі ці карти показують, що дуже йдуть якісь великі зміни в загальній енергетиці для нас усіх і всьому світі.